Кожного дня ми стикаємося з економікою. Купуємо товари, продаємо послуги, приймаємо рішення про витрати й інвестиції. Але чи розуміємо ми, що керує цими процесами? Чому деякі країни процвітають, а інші залишаються в кризі? Як працює ринок і чому важливо захищати свободу вибору? Відповіді на ці запитання можна знайти на курсі «Основи економіки» від Інституту вільної економіки, де є унікальний підхід до розуміння того, як функціонує ринок, як приймаються рішення і чому свобода є основою процвітання. Тут ви вивчите погляди австрійської економічної школи, яка пояснює, що економіка – це не просто цифри, графіки та складні формули. Це наука про людей, їхні потреби, цінності та вибір. Саме індивідуальні рішення формують ринок і визначають напрямок розвитку суспільства. Центральна ідея як австрійської економічної школи, так і курсу – це те, що ринок є живим організмом, де кожна дія має значення. Вільна конкуренція, підприємництво і захист приватної власності створюють найкращі умови для розвитку економіки та суспільства. Навчання на нашому курсі – це не просто теорія. Ви отримаєте розуміння економічних принципів та навчитеся застосовувати їх для аналізу реальних подій і сучасних економічних викликів. Це більше, ніж просто навчання. Це спільнота однодумців, які прагнуть зрозуміти світ і змінити його на краще. Наші студенти – це ті, хто вірить, що економіка – інструмент для вирішення глобальних викликів. Принципи австрійської економічної школи застосовуються в бізнесі, стартапах і навіть у повсякденному житті. Вони допоможуть вам розкрити свій потенціал і знайти шлях до успіху. На курсі ми створюємо середовище, де ідеї отримують підтримку, де ви вчитеся мислити критично і ставити правильні запитання. Адже лише ті, хто запитують, знаходять відповіді. Випускники нашого курсу – це нове покоління лідерів, підприємців і мислителів. Це ті, хто не боїться змін і готові впливати на майбутнє. Тож не відкладайте на завтра те, що можна зробити вже сьогодні. Приєднуйтесь до нас і відкривайте для себе економіку, яка надихає, яка мотивує, яка дає впевненість у майбутньому та змінює світ. Вивчайте теорію, яка допоможе створити практичні рішення. Разом із нами ви зробите перший крок до глибшого розуміння світу, до професійного успіху та до створення свого власного шляху в економіці. Стань частиною тих, хто розуміє, що свобода вибору – це ключ до справжнього успіху.